Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні ми маємо з вами наступне питання для розгляду. Як в табелі обліку робочого часу відобразити розмір посадового окладу працівника, який був прийнятий на нуль п'ять ставки? Відображати як цілий посадовий оклад або як частину посадового окладу? Нібито звичайне питання, і дійсно в табелі обліку робочого часу форми П два, звісно, є графа, остання графа, в якій відображається посадовий оклад або тарифна ставка. Але до того, як дійти до тієї останньої графи в табелі обліку робочого часу, нам з вами треба з'ясувати ще доволі багато питань. Наприклад, да, ось на це питання дуже хочеться відповісти зустрічним питанням. А як ви відображали оклад в наказі про прийняття на роботу? Да, давайте скажемо, що це питання у нас буде просто підвищеним. Да, підвішеним, і ми будемо розглядати проблему з отіма нуль п'ять ставками в комплексі. Від чого у нас існує проблема з нуль п'ять ставками? Я так думаю, це моя особиста думка, але вона підтверджена практикою, що проблема з написаннями наказів прийняти на нуль п'ять ставки і так далі, у нас виникає із того, що, ну, на жаль, не завжди є належне розуміння, а що таке кількість ставок. І на що взагалі впливає в нас кількість ставок, і які умови роботи ми маємо відображати в першу чергу в наказі про прийняття на роботу. Давайте з вами з'ясуємо, да, що на наших підприємствах існують кількісні та якісні показники в контексті того, хто буде виконувати роботу, яка буде забезпечувати певну діяльність підприємства. Що таке кількісний та якісний показник? Да, це наш штат і чисельність наших працівників. Фактично, кількісний працівник, кількісний показник, вибачте, працівників у нас відповідає на запитання, а скільки працівників з повною зайнятостю, тобто з відповідним робочим часом нам потрібно для виконання тієї чи іншої діяльності. Таким чином, ми можемо з вами розглядати як одну цілу ставку да, як одного працівника, да, або виконання роботи одним працівником з повною зайнятістю. Звісно, цю роботу можна поділити між двома працівниками, да, тоді кожному з таких працівників достанеться по половині такій зайнятості. Таким чином, ми приходимо далі до висновку, що якщо у нас десь є відображення для дробної ставки, да, нуль п'ять ставки, що це означає? Це означає, що нам потрібен не один працівник з повною зайнятістю, а для працівника у нас є тільки половина зайнятості, половина тривалості норми робочого часу. Ну, якщо ми говоримо про нуль п'ять ставки, або четверть, да, чверть цієї зайнятості, нуль двадцять п'ять ставки і так далі. Ми з вами, коли плануємо штат і чисельність працівників, відображаємо ці показники штату і чисельності в наших локальних документах. І таким документом і донині є штатний розпис підприємства. А тепер давайте перейдемо від безпосередньо штатного розпису підприємства до наказу про прийняття на роботу конкретного працівника. Нам потрібен працівник з повною або неповною зайнятістю, да, для якої у нас є відповідна ось ця кількість ставок. Повна зайнятість і неповна зайнятість – це робочий час працівника. Ми з вами працівника приймаємо не на ставки, не на нуль п'ять ставки. Ми приймаємо працівника для того, щоб він забезпечував діяльність нашого підприємства певний робочий час. Робочий час сорокагодинний на робочий тиждень або двадцятигодинний робочий тиждень і так далі. Подивіться, будь ласка, уважно ще на одну типову форму, яка затверджена наказом чотириста вісімдесят дев'ять від п'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Форма П один. Наказ про прийняття на роботу. Там відображені умови праці працівника, умови роботи, в тому числі робочий час. Ми працівника приймаємо на певний робочий час. І зазначаємо про таке прийняття і в наказі про прийняття на роботу, а потім вже ми даний робочий час працівника відображаємо в табелі обліку робочого часу, як явки на роботу або в разі неявок, як неявки на роботу. І далі ми ж з вами, коли приймаємо працівників на неповний робочий час, зазвичай зазначаємо якусь цікаву умову в наказі про прийняття на роботу.
І ми його приймаємо на роботу з оплатою праці пропорційно відпрацьованому часу. А ось це пропорційно відпрацьованому часу у нас має бути розраховано від якоїсь суми. І ця сума – це повний посадовий оклад. І ми з вами зазначаємо і в наказі про прийняття на роботу, ну і далі вже потім в табелі обліку робочого часу ми зазначаємо повний посадовий оклад особи. Для чого? Та для того, щоб потім згадати, що в нас колись в школі була математика, і розраховувати ми будемо повний від, від повного посадового окладу пропорційно відпрацьованому часу, тому часу, який ми прообліковуємо в табелі обліку робочого часу. Да, тобто у нас буде кілька відомих нам величин, повний посадовий оклад, і ми розрахуємо від нього частину, яку оплатимо нашому працівникові за виконану роботу пропорційно відпрацьованому часу. Дивіться, ми з вами почали з табелю обліку робочого часу, а вперлися в те, що нам треба розуміти, да, кількісні, якісні показники роботи, наших, кількісні, якісні показники нашого підприємства, хто буде виконувати його роботу, що да, ми маємо відображати виконану роботу в табелі обліку робочого часу, ну і далі вже перейшли безпосередньо до відповіді на запитання, знайшли відповідь на запитання, в, якій, в, в якому показникові, в цілому чи дробному ми маємо відображати посадовий оклад працівника, як в наказі про прийняття на роботу, так і безпосередньо в табелі обліку робочого часу. Це одне з невеличких питань, яке може стосуватися безпосередньо нашої форми П п'ять, затвердженої чотириста вісімдесят дев'ятим наказом табель обліку робочого часу. Там е, таких неочевидних запитань з приводу складання табелю обліку взагалі робочого часу і співвідношення робочого часу як однієї з істотних умов праці працівника при прийнятті на роботу. Таких питань дуже-дуже багато. Ми завтра безпосередньо, тридцять першого жовтня, будемо проводити практикум з обліку робочого часу, на який я вас і запрошую доєднатися для того, щоб розібратися в нюансах обліку робочого часу, відображення робочого часу, як при прийнятті на роботу, так і його безпосереднього обліку протягом роботи, всієї роботи або тривання всіх трудових відносин працівника. Питання робочого часу і їх відображення, воно є надто важливе. Ми платимо працівникові за відпрацьований робочий час. З питанням робочого часу ми будемо стикатися протягом наших трудових відносин, поки вони з кожним конкретним працівником будуть тривати. Да, це прийняти можна один раз працівника, звільнити один раз. А обліковувати його робочий час ми будемо з вами постійно, поки він виконує або не виконує роботу в період, поки його трудові відносини тривають. Долучайтесь до вебінару, ставте свої запитання про облік робочого часу під нашою даною кадровою кавою, а ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Дякую вам за увагу. Всім тихого, мирного робочого дня.